Сьогодні День Незалежності – головне свято нашої країни та кожного українця. Свято, яке ми зустрічаємо в праведній боротьбі з ворогом, за наше мирне життя, за наших дітей, за наше європейське майбутнє. Минулого року сумчани показали себе справжніми патріотами та мужніми воїнами, які стали на захист рідного міста і не дали його загарбати. Але боротьба продовжується, і наша єдність говорить про те, що в цьому протистоянні ми обов'язково вийдемо переможцями. Бо це наша Богом дана земля, наша батьківщина та наша незалежність. Сьогодні не лише державне свято, а й особисто свято кожного з нас. Того, хто воює на фронтах, хто волонтерить, працює, донатить, хто не впадає в зневіру. Бо зараз ми маємо одну мету – перемогти. І вона прийде завдяки нашим захисникам та захисницям. Дякую від імені всієї громади Збройним силам України, територіальній обороні, добровольчим формуванням за подвиги. А також хочу звернутися зі словами підтримки та подяки до родин наших загиблих хлопців та дівчат. Дякуємо за наше вільне життя. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!